Чарівного дня, шановні українці. Отримав ще цікаве запитання стосовно того, що коли проводиться ритуал, робиться підношення, наприклад, одним істотам, ну, наприклад, душа — це також істота, робиться підношення там помин роду. І дехто боїться, розказує таку казочку, що можуть на ці підношення прилізти якась негативна руйнівна істота, позабирати цю енергію, яку ви робите на підношення, надавати оператору по шапці, от, і зробити страждання такі. Тобто хотіла відаюча людина зробити одне. Це варга, до речі, їстівний гриб, але він старий. Мало хто знає, що це їстівний гриб. Такі в нього лінії цікаві. Знизу він рожевий, вон їх багато, бачите, ціла галявинка, але вони старі, то я брати їх не буду. На смак вони, ну, такі трішки нижче середнього, хай ростуть, але можна набрати, з'їсти. Так от, ось бабку ми заберемо. То в чому суть? Що коли ви робите підношення, я вам скажу більше того, давайте будемо по алгоритму дивитися, що коли ви просто живете от в матеріальному світі, ви є провідник енергії, так? Ви частинка Творця, яка прийшла щось створювати цей світ. Руйнівне чи будівельне, плюс чи в мінус, це вже ваш особистий вибір. От. Ви починаєте щось створювати. Відповідно, ви генеруєте енергію. І ви, як той ходячий вівтар, ось таке ходяче місце сили, ви вже на себе привертаєте увагу і на вас злітається купа істот, щоб поживитися вами. Тут навіть вівтаря не потрібно. От. І потрібно бути сильним, щоб нічого не проникло в ваш простір, в ваш енергококон. От. І не поселилося вас, і не почало вас жерти або жерти ті енергії, які ви генеруєте. Розумієте? Тобто, ну, люди часто собі замудрюють там, де не потрібно замудрювати. От. Відповідно, коли ви робите якісь підношення, ритуал, ви концентруєте певного виду енергії на своєму вівтарі і притягуєте туди от велику кількість енергії. Відповідно, ви світитесь в просторі, ви підсвічуєте, що там, от, наприклад, щось будівельне чи руйнівне, і всі туди злазяться. Особливо на помин, тому що помин ви ж від щирого серця рідним робите помин, ви вкладаєте туди енергії. Ну і відповідно, це ж ласий шматочок, і логічно, що хтось буде намагатися пролізти і поласувати. Але, щоб цього не сталося, що потрібно? Потрібно заборонити в хату залазити всяким пасажирам. От.
Щоб так, тільки заглянув через поріг, чи там як злодій, відкрив двері і побачив, а ні, сюди <laughs> лізти не буду, бо тут голову відірвуть. Тобто все, що за межами дому, то якби квартири загальне, площа користування, там шастать можна, а це вже приватна територія. Тут відривають голову. По-перше. По-друге, потрібно мати свою волю і проявляти цю волю свою, щоб все було добре і чарівно. От. То тут бувають нюанси, і дійсно може щось влізти і забрати енергію, і надавати по шапці. Відповідно, людина буде викличе негатив і будуть страждання. А в кого таке буває? Ну, все це ж наука, дивіться, рухаємося логічно. Якщо людина не має своєї волі, то з нею можна робити все, що завгодно. Тобто це худоба, це раб, це гой. От, її можна в неї все забирати по праву сили. Тому що якщо людина... Ох, клас! Дивіться, що я знайшов. Це гриб-олень. Тут я їх ще не бачив. Гриб-олень. Це така смакота неймовірна. Ось молоденький. Я його зараз заберу. Тут ціла грибниця. Молоденькі забирають їх. Та й, ну, все забирати не потрібно, все одно хай розмножується. Він росте на пеньках, це просто неймовірна смакота. От така цікава штучка. От. І коли людина не має своєї волі, то але щось там намагається покращити, там рідним блага зробити, то в неї заберуть їжу і по шапці дадуть. Ну, просто того, що їй можна давати по шапці, того, що вона якби худоба, і з худобою можна робити все, що завгодно. А коли людина не має своєї волі? Тоді, коли вона добровільно підписує на те, що на все воля Божа, тобто не людська воля, а воля Божа. А це відбувається коли? Коли знищується дух людський і підселяється дух Божий, тобто біс церковний при ритуалі хрещення, от, коли клеймо раба ставиться на душу, і людина не має своєї волі. З нею дійсно можна робити все, що завгодно. Знущатись, гвалтувати, створювати, змушувати генерувати страждання. І тоді може прилітати по шапці. Тому, коли ви бачите щось таке, що ось там робили ритуали, щось прилізло мені, надавало по голові, там як мінімум голова болить, як максимум спати не можу, щось в хату пролізло після якогось невдалого ритуалу. Ну це не ритуал невдалий, це якби не вдалася клепка в голові, скажімо так. Тому що, ви ж думаєте, якщо у вас немає волі, вам заборонено займатися магією, наприклад, а це всі авраамічні релігії, це іслам, там, християнство, католицизм і всі секти похідні, то куди ви лізете? <laughs> Ви навіть благий ритуал можете робити, ви сконцентруєте енергію, на цю енергію прийде ж ваш ж якийсь біс церковний, от, те, що у вас всередині сидить, може вилізти, от, такий собі дух Божий, і надавати вам по шапці, то ви ж думаєте головою, що ви робите і навіщо ви це робите. А це вже сіється.
Так, це вже теж бабка стара, скоро буде сіятися. Тому думайте, що можна робити, а що не можна робити. І це нормально, коли ви думаєте головою. Тому що наслідки дійсно можуть бути трагічні. Не того, що магія не працює або хтось щось прилазить, розумієте? Якщо ви маєте свою волю, то нічого не пролізе в вас чи на ваш вівтар. А коли на все воля Божа, а не ваша, ну то вибачайте. Ну, те, що підписав контракт, ти й маєш. Тому релігії це зло, і якщо ви хочете коригувати свою долю, покращувати, робити її цікавішою, приємнішою, от, то працюйте, виходьте з релігії, виходьте всіх егрегорів. Ну, максимально потрібно. Не рекомендую тільки з егрегору роду виходити, тому що це якийсь буфер, який, ну, рід принаймні працює як егрегор стабільно, ви вкладаєте, відповідно маєте. Ну, якщо у вас сильний рід, тому що якщо він гнилий і там всі одні гниліки порозбазарювали весь ресурс, то толку з такого роду ніякого не буде, ліпше відрізатись і вийти, нову лінію започаткувати. От. Ну і другий — це гроші. Егрегор грошей, тому що егрегор, кошти потрібні всім для розвитку, і це нормально. От. А егрегор навіть держави, то ви самі бачите, що егрегор захищає себе так само, як і люди, які чекають егрегоріального захисту, що він його там, релігія захистить. Ні. <laughs> Буде спрямовувати через духів Божих захищати свій егрегор. От. Щоб вижити егрегору, а не рабу егрегора. Ну і в держави так само, якщо держава може загинути, то вона буде пускати на м'ясні штурми своїх підданих, аби просто вижити. Ну і це нормально. Це такі алгоритми простору. І так все працює. Тобто знання потрібно відати, тоді буде простіше. Так що, щоб до вас нічого не пролізло, то не створюйте умови, щоб на те щось пролізло. Для цього потрібно свою волю мати. Щоб мати свою волю, потрібно бути вільним поза всіма цими егрегоріальними, в тому числі окультними егрегорами, як релігії, штуками. І все у вас буде чарівно. І все у вас буде гарно. От. Будуть якісь цікаві запитання у вас, що стосується езотерики, магії, відовства, рунології. Пишіть, буду по можливості відповідати. Слава Україні, слава українській нації, смерть ворогам української нації. Нація має вижити.